Ось такий виноград був того року щеплений. Старого винограду. Це стара лоза. І тут було в кінці червня зелене до зеленого щеплене. І маємо такий результат на даний час. Уже з плодами. Хто має виноград старий, йому не нравиться сорт. Проще перещепить, ніж новий посадить. На другий рік можна вже плоди їсти. А якщо новий посадить, то через чотири роки попробуйте врожай. Ось такий маємо результат. Звісно, переніс стрес трохи, морози, приморозки, де треба желізо дати йому. Жовтенькі листочки. А це теж щепив цього року. Затонив від сонця. І на слідуючий рік будемо такі урожай ждати. Ось це теж того року був щеплений. Зелене на зелене у цьому місці. І цього року такий результат. І на слідуючий рік вже буде чотири нормальних рукава.